Вітаємо вас на нашому показі мод, створеному вихованками гуртка конструювання одягу, керівник гуртка Наталя Страхарська. Сьогодні ми розкажемо про історію України мовою краси та мистецтва. Це історія нашої землі від квітучої та щасливої до болі і втрат, які принесла війна. Але наша країна незламна. І сьогодні ми покажемо, як через боротьбу ми йдемо до перемоги.
П'є моє коріння сік землі, день лежить на білому крилі, подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, зраду відкладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе.
Україна – це безкраї поля, пшениця та синє небо, це земля, де завжди лунає пісня і народжується нове життя.
Це наші вишиті рушники, барвисті вінки та яскраві хустки. Це наші традиції, які ми бережемо в серці.
Ми творимо красу, бо українська душа ніжна, як мак у полі, і сильна, як
Тут жили наші предки, тут ми народилися, тут зростатимуть наші діти.
Це моя Україна, вільна, квітуча, незламна.
24 лютого 2022 року. Біль і страх українських жінок, яких застала війна.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я Захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Війна забрала наш спокій, зруйнувала міста і села, але не зламала наш дух.
Ми стали сильнішими, ми навчилися тримати оборону і захищати свою землю.
Наші матері плакали, але не здалися. Наші дівчата взяли до рук зброю та пішли на фронт.
Ми навчились боротися, бо ми українки.
В серці кожного з нас віра в перемогу.
Кожна сукня створена власноруч вихованкою гуртка.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мама щаслива, там мій дім, там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що не славна.
Ми вийшли з темряви, але не втратили свої сили.
Ми пережили біль, але не втратили віру.
Ми перемогли, в наших жилах тече кров нескорених.
Ми розцвіли, як мак на українському полі.
Україна вільна, Україна незламна, Україна переможе.
Українська жінка – це сила, ніжність і краса. Ми вміємо творити, боротися та перемагати. І сьогодні мовою моди ми показали історію нашої країни від квітучого миру до болючої боротьби та довгоочікуваної перемоги.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина.